Прокидатися. Прокидатися і знову йти у поле, бо там твоє сьогодні і наше завтра. Шукати можливості там, де інші бачать перешкоди. Піклуватися про землю і про все, що на ній росте. Прагнути кращого для себе, для родини, для країни. І щодня ризикувати, бо спека, бо морози, бо дощі. Ніколи не знати напевно, але завжди залишатися впевненим, не опускати рук, вчитися новому, творити досвід і вірити у весну, у посівну, у жнива і знову у нову весну, яка обов'язково буде і буде кращою. Бути аграрієм, а значить бути оптимістом, хотіти ризикувати, грати вдовгу і працювати заради майбутнього. Зі святом, друзі! Сіймо добро!